Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами подивимося загроза обстрілів для України по областях: східні областя, західні, південні і північні. До східних областів відношу Харківська, Донецька, Луганська і Дніпропетровська, тобто Дніпро, Дніпропетровська область. До західних відношу Вінницька, Волинська, Закарпаття, Івано-Франківщина, Львівщина, Рівненщина, Тернопільщина, Хмельниччина і Чернігівщина. До південних Одеська, Миколаївська, Херсонська і Запорізька. До північних відношу Житомирська, Київська, Сумська і Чернігівська. Давайте з вами подивимося загрози обстрілів на найближчих 3 дні. Як бачимо, попередній розклад програвся, на жаль. Ага, а ми ще мусимо про центральну Україну подумати, тому що у нас Черкаська не війшла нікуди. Тому давайте ми центральну Україну, у нас буде Черкаси, Полтавщина і Черкаси. Бо Київщина в нас тут відноситься до півночі України. Тому Полтавщина і Черкащина і Кропивницький. Так, Кропивницький в нас буде відноситися до центральної України. Тому дивимося. Загрози обстрілів. Покажіть, будь ласка, загрози обстрілів на найближчих 3 дні. Схід України. Захід України, ті областя, які я називала перед цим. Північ України, там, де Житомирська, Київська, Сумська і Чернігівська. Південь України, Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька. І по центру дивимося. У нас по центру буде Полтавська, Черкаська, Кропивницький. Загрози обстрілів на найближчих 3 дні. І так, дивимося схід України найпершим.
На превеликий жаль, на схід України на найближчих 3 дні може прилетіти балістика. Але, на щастя, тут по ілюзії це може бути, що якимось чином щось, ну, тобто перешкодить, пошкодить саме плани ворога. Бо це ми дивимося зараз саме плани ворога. Він планує, але по ілюзії може бути, що також це може бути балістика з пустим зарядом. Пам'ятаєте, по Дніпру, коли летіло, то там прилетів типу Орешник, але з пустим зарядом. Тому тут може бути така сама ситуація. Також вони ще вирішують, в яке саме місто кинути. Но балістика 100%, тому що смерть. На жаль, схід, Харківська, Донецька, Луганська, Дніпро і Запоріжжя. Ці областя, на жаль, ну, ми знаємо, це логічно, вони найбільше туди зараз шкодять людям і наносять багато смертей цивільному населенню. Давайте подивимося, це у нас буде північ. Житомирська, Київська, Сумська і Чернігівська областя. На превеликий жаль, тут також є загроза обстрілів, і тут є дуже величезна загроза воді, тобто забруднення води. Тобто в цих областях, це в нас йде Житомирська, Київська, Сумська і Чернігівська, якісь пошкодження того, що пов'язано з водою. Тобто якісь в них плани пошкодити, причому король мечів сам випав, це вже затверджений план, щоб пошкодити, тому що тут по сходу України вони ще, бачите, що по ілюзії вони ще вирішують, куди саме їм і як саме кинути балістику. А тут також обстріли, але тут, розумієте, якимось таким таємним чином може бути, що якісь засланці, які отруять воду. Ну, щось таке, тому що ми дивимося загрози обстрілів, але тут загроза мирному населенню, пересування, тобто це в дорозі, це може бути пошкодження там, де саме дороги, саме шляхи, саме сполучення, логістика. І тут ну, влучання можливі, тому що карта місяця – це карта влучань, причому таких спонтанних влучань. Тобто може влучити в якісь, або це може бути автовокзал, або ЖД вокзали, тому що тут іде карта пересування. Давайте подивимося, це ми подивилися північ, та тепер подивимося південь. Це в нас Одеська, Миколаївська, Херсонська і Запорізька областя.
Ну, ви знаєте, як би це не звучало, тому що ми знаємо, що Одесу дуже сильно кошмарять останнім часом, але карти дуже позитивні, я можу вам показати ближче трошечки, дивіться. Жодної карти. Ну, давайте ще перевіримо, давайте ще відкриємо, тому що навіть не віриться, що південь України вони перестануть кошмарити. На найближчих 3 дні ми робимо прогноз. Покажіть ще, будь ласка, південь України. Найближчих 3 дні загрози. Ні, ви знаєте, якийсь, я не можу зрозуміти, якась така домовленість, чи що тут, що південь України, саме ці областя, південь України, Одеська, Миколаївська, Херсонська і Запорізька, тут абсолютно я не бачу жодної якоїсь негативної карти. Тому ви самі бачите. Тут є карта війни, так, є карта війни, але це карта агресора війни, але разом з тим іде карта допомоги і кардинальних, можливо, якісь рішення будуть стосовно півдня. Найближчим часом ми почуємо якісь політичні рішення, якісь озвучать політики, якісь саме вказівки, накази, домовленості стосовно саме півдня України. Тому, можливо, тут ця ситуація так показує. Хоча ми бачимо, що схід України під дуже великою вирогідністю обстрілу, саме балістикою, можливо. Смерть – це дуже така радикальна карта саме для обстрілів. І також ми бачимо, що північ України також під загрозою, особливо логістичні шляхи і вода. Що стосується води. Дивимося захід України. Захід України, можливо, укріпили трошечки, тому що останні обстріли дуже сильно, ну, останні, ви бачили останні новини, останні обстріли дуже сильно, ну, кошмарили захід України. Тому тут більш-менш спокійні карти. Єдине, що карта шістка – це уход від проблем. Давайте ще відкриємо ще пару карт. Обмежені можливості, хитрі. Ну, тут обмежені можливості хитрих дій, агресії. Ну, обмежують можливості. Тут випадає карта короля, верніше, лицаря мечів, але обмежені можливості. Тобто, я не знаю, яким чином, але обмежать саме, можливо, посилять ППО, можливо, нам якісь ППО поставлять, тому що тут більш-менш обмежені можливості. Але по цих картах Все ж таки, я думаю, що можливі по хитрості це вони запускають ці якісь зараз новітні такі шахеди, ракети, які ППО не може вичислити. Оце може бути по цих картах, що саме проліт таких ракет, які вони не можуть, наші ППО не може вичислити. Вони дуже низько летять, наскільки я розумію, це по хитрості. І тому їх дуже важко вичислити. Хоча в цілому я бачу, що йде більш-менш, ну, не так, як було, тому що останнім часом геть була ситуація по заходу страшна. Ну і давайте дивимось центр. Це в нас Полтавщина, Черкащина і Кропивницький. Ну, зараз ми будемо дивитися, що ці... Дивіться, карта повішений – це карта жертв. Тому можуть бути жертви. І причому випадає карта жреця і сонця. Це якесь релігійне свято, велике релігійне свято. Я не знаю, яке зараз має бути релігійне свято. Саме церковне свято. І карта жертв. Може бути, що жертви саме в якійсь церкві, в якусь влучать, можливо, споруду, зв'язану з церквою. Також це можуть бути якісь центри реабілітації, центри також адмінбудівлі, навчальні корпуса якісь можуть бути, куди можуть влучити, тому що тут карта жертв і карта дуже яскрава, це можуть бути навіть, а ну давайте подивимось, сонце розшифруємо. Так, це може бути, дивіться, навчальні центри можуть бути однозначно 100%, там, де, ну, вони цілять ніби, вони цілять і в цивільні пункти населені, там, де дома, житлові, ну, жилі будинки і квартали, але також вони цілять там, де і військові якісь об'єкти. Це може бути зв'язано з військовими якимись об'єктами, тому що тут вони хочуть влучити саме в якийсь центр, навчальний центр, можливо, якимось військовими. Тому Черкаси, Полтавщина, дивіться, будьте уважні, тому що тут саме влучання в якийсь центр може бути з жертвами, тому що карта повішений – це жертва. І також це може пов'язано бути з святом, я вже казала. Ну, ось такий прогноз. Давайте будемо всі молитися і уявляти про те, що ворожі стріли до нас не долітають і падають в них на території. Все, що вони запускають, давайте будемо всі разом. Колективна думка дуже добре працює, це 100%.
І чим більше людей буде уявляти, молитись, наприклад, ви молитесь, ви уявляєте, як їхні ж ракети, які вони запускають, шахеди, вони по якимось технічним причинам чи по будь-яким причинам вони падають в них на території, все, що вони запускають. І кажете такі слова: буде так і так є. І уявляєте собі отаку картину. В кого гарно працює уява, можете уявляти, дуже добре працює, і ставити захист на своїй території. Якщо ви проживаєте в місті, ставте подумки такий купол, тобто захисний купол. Ви собі уявляєте, що ваше містечко, місто або селище, або населений пункт під такою райдугою. От уявіть собі райдугу. І ця райдуга, вона якби протистоїть. Це в кого дуже гарно працює уява. Ця райдуга протистоїть, і вона не дає, вона як захисний купол, який не дає пробиватися шахедам, ракетам і всьому іншому. Отаким чином ви будете посилювати енергетику захисну, посилювати енергетику України. Хто в кого дуже слабо працює уява, можете просто молитвами, словами, словесними висловами говорити про те, що я захищаю, я прошу Бога захистити, прошу вищі світлі сили захистити мою територію, Україну, або ж називайте конкретно ваш населений пункт, де ви проживаєте. Слова також, вібрація слів працює. І всі разом, чим більше ми будемо молитися і уявляти, тим підвищуємо енергетичний рівень, фон, і тим краще буде захищена наша Україна. Ну, от таке побажання всім. Тому побільше оптимізму, тримаймося, все буде Україна. До наступних зустрічей.